Чернігівська школа номер 20. Святкова лінійка для перших та 11 класів. Тут, згідно з реформою, починаючи з цього навчального року, не переводять учнів у 10 клас. Натомість замість трьох перших класів набрали чотири. Перед батьками першокласників цього року стояв вибір, куди віддати дитину.
Поначалу ребенок хотел в первую, потому что она прям под домом почти. Она уже ее много раз видела и хотела именно в эту школу.
У чотирьох перших класах в 20-й школі навчатиметься 120 учнів, каже директорка Наталія Малець.
Наша школа в цьому році вже не набрала 10 класи, 11 класи в нас закінчують навчання, і ми набрали внаслідок того, що в нас нема 10 класів і деякі школи не набирають перших, ми набрали більше перших класів, це 4 перші класи. Зазвичай це було 3.
Батьки першокласників кажуть, здебільшого вибирали школу поближче додому.
Просто географічно вибрали школу, вона популярна у Чернігові. Навіть про те говорить цей факт, що завжди три класи набирали, в цьому році чотири, тобто бажаючих багато.
Я обирала школу за принципом поруч. Я вважаю, що має бути зручно. Також я почитала форуми, я подивилася рейтинги, школа непогана, і тому ми тут.
Тут мешкаємо неподалік, то ми вибирали. Ну, хоча у нас були і другі варіанти.
У 20-й школі для першокласників пролунав перший дзвоник. Потім дітей разом з патрульною поліцією навчали правилам дорожнього руху. У 15-му ліцеї Чернігова школярів вітали оркестром. В цьому навчальному закладі, навпаки, цього року не набирали перші класи, а десятикласники з інших шкіл перейшли сюди здобувати середню освіту.
В цьому році ми вперше набирали за новими профілями 10 класи. Ну так у нас традиційно останні роки були десь 3 класи десятих. В цьому році ми набрали 5 класів. До нас прийшли діти з інших шкіл,
Катерина Коструб перейшла сюди з 33-ї школи. Каже, це змінило її плани на навчання.
Я почула це майже наприкінці навчального року, і враження, якщо чесно, мене було не дуже, тому що я збиралась іти в математичний клас в своїй школі. А після того, як нам сказали, я передумала і вирішила піти на філологічний англійський. Біля 33-ї школи я майже жила, мені 5 хвилин треба було, щоб дійти. Але сюди також непогано.
А Христина Демченко перейшла сюди з 20-ї школи.
Багато хто перейшов у першу школу і в різні коледжі. Спочатку було страшно трохи, але зараз вже більш-менш нормально.
До 15-го ліцею перейшло близько 60 десятикласників. За словами Антоніни Харченко, всі новачки будуть на рівних умовах із тими, хто навчався тут з першого класу.
провели зустрічі з батьками саме нових дітей і познайомили з навчальним закладом, познайомили вже з класними керівниками, з учителями. І ви знаєте, я сміливо сказала їм, тепер немає дітей, ваших і наших, наші діти всі.
Гордій Єрмак, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.